Під звуки трембіт наречених Павла та Ірену запрошують на весільний рушник. Це перша пара, яка взяла участь у пілотному проєкті «Шлюб за добу», який запустили в Івано-Франківську. Молодята проживають у Києві, але рідне місто Ірени – Івано-Франківськ, тому вирішили побратися саме тут. Але це спонтанність, кажуть молодята. І хоча разом живуть уже 7 років, дуже добре, що для того, аби офіційно поєднати свої серця і долі, їм не довелось ще довше чекати.
Така можливість взагалі розписатись за добу, це дуже круто, тому що є кохання, така штука, ти можеш жити і 20 років, і на 21 рік вирішити взяти шлюб. Це от є якийсь певний день, коли ти прокидаєшся і думаєш, от, хочу зробити це сьогодні. І, власне, в нас так воно і сталося, в принципі.
Це дуже-дуже вдала випадковість.
Весільна церемонія обійшлась молодятам близько 700 гривень. Це лише митний збір. А організація для них була безкоштовною. Це подарунок від міста.
Ми дуже переживали, тому що дуже короткий час ми робили цю церемонію. Працювали і працівники нашої культури, працював Центр розвитку та рекреації. В подальшому будемо збільшувати кількість тих послуг, які можна надавати. Ви бачили, і трембіти є, і відповідно музиканти, можливо, будуть і в літній період часу ще якісь моменти з оглядовим майданчиком пов'язані.
Приміщенням для розпису молодята обрали ратушу. До слова, у місті буде ще кілька локацій, зокрема у драмтеатрі, філармонії, а також влітку на острові Кохання, що на міському озері. В інших містах проект «Шлюба за добу» проводять цілодобово. Тут поки що будуть реєструвати протягом робочого дня. У юстиції розповідають, за добу якраз встигають підготувати все до весілля.
Це може бути не тільки доба, пара може визначити будь-який день, ну, в межах доби. Це мінімальний термін, але це може бути тиждень, може бути 10 днів, будь-який комфортний час.
В Україні послугою «Шлюб за добу» скористались уже понад 4 тисячі пар. Лише в Івано-Франківську 14 лютого в рамках цього проекту відбулися 3 церемонії. Ольга Хоманчук, Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.